Вітаю вас, друзі! Сьогодні тридцять перше серпня, з вами Валерій Клочок. Історії з скандалами корупційними в українському громадянському суспільстві вони просто-напросто не вщухають. Сьогодні знову натикаюсь на повідомлення про те, що київська влада вирішила відремонтувати тенісні корти на триста мільйонів. Це не корупційна дія. Дійсно, це те, що дозволено законом виконувати посадовцям. Ну, так само і скандали, що стосуються Міністерства оборони із придбанням яєць і курток, вони також відбуваються, на жаль, публічно, але всі дії в межах передбачених законом. Наводжу вам яскравий приклад стосовно закупівель тендерних, тому що і одні, і інші дії стосуються саме цього. Свого часу, коли ухвалювали систему Прозоро, це електронна система, яка фактично повторила паперову, яка існувала до того. Раніше був офіційний вісник державних закупівель, це журнал, в якому було прописано ті закупівлі, які оголошують органи державної влади. Ну і ви можете відповідно до тих оголошень опублікованих подавати документи відповідно в центральні апарати відповідних відомств, і там будуть розглядати ваші документи, і ви будете приймати участь у тендерах. Ну і, звісно, виграєте ви їх чи не виграєте. Електронна система не змінила нічого в цьому підході. Єдине плюс, що вона зробила, додала публічності цим всім процесам, тому що будь-хто може зайти на портал і подивитися, що відбувається. Але скасування цих тендерів можливе лише на тлі скандалів, а не на законній підставі. Тобто депутати місцевих рад ухвалюють відповідні рішення так само, як, наприклад, міністерства витрачають гроші так, як вони вважають за потрібне, відповідно до бюджетного розпису, який ухвалений Верховною Радою. Передбачено тобі сто мільярдів, от ти їх і витрачаєш. Але витрачаєш на власний розсуд через тендери. Там ще ситуація критичніша, як на мене. Ну і, звісно, оці всі скандали довкола Міністерства оборони пов'язані безпосередньо із постаттю міністра оборони, пана Резнікова. І є інформація про те, що його мають зняти з посади. Буквально десь от-от найближчим часом. Хоча ця дискусія триває вже дуже давно. Мабуть, точкою біфуркації стала історія з куртками закупівлі зимовими, чи то демисезонними, один одному доводили, що вони є направду зимові. Єдине, скажу, віддам, додам від себе. Ми минулого року закуповували військову форму нашим хлопцям, ми брали тридцять комплектів, то я вам скажу, що на дев'яносто тисяч гривень ми купили тридцять комплектів зимової форми, бушлати плюс штани, фліски кожному, спідню білизну теплу і носки теплі. І ми вклалися в дев'яносто тисяч. От рахуйте, на одного приблизно три тисячі гривень. Тому куртки по вісімдесят доларів на опті, ну це трішки, як на мене, задорого. Ну, хоча, бачите, в Міністерстві оборони таке може бути. Резніков це доводить, і він, якщо його розглядати справу десь у судах, буде правий.
А втім, це не знімає сама, саму проблематику скандалу для Офісу президента в тому числі. Я на цьому дуже так пильно акцентую, щоб ви розуміли, чому Резніков виходить сухим із води. Тому що законодавчо це передбачено таку можливість, а суспільний резонанс, він дійсно дуже-дуже потужний. Ну, так само, як, наприклад, суспільний резонанс із історії, яка сталася в Дніпрі. Про неї розповідав у попередньому відео, так що можете подивитися. І от в результаті дуже тривалих суспільних скандалів, які підтримуються і громадськістю, і політиками, все-таки нібито ухвалили рішення про зняття Резнікова з посади. Його відправлять швидше за все послом у Великобританію. Ви знаєте, що раніше там зняли з посади посла за те, що нібито був скандал на тлі того, як він коментував слова Зеленського, коли той перебував на саміті Вільнюсі. Ну, я думаю, то чисто був привід. Історія з зняттям посла у Великобританії України до цього, в принципі, не має ніякого відношення. Швидше за все готували місце для Резнікова. А замість Резнікова нібито планують поставити вже Рустама Умєрова. Чому довго так цей процес тривав? Те, що розповідають мені знайомі, які близькі до цих кіл, те, що я особисто знаю, то дуже довго підшукували кандидатуру. Ще свого часу хотіли поставити на цю посаду Буданова, але оскільки чинне законодавство не дозволяє, щоб на посаді міністра був військовий, а в період воєнного стану Буданова звільнити з посади нереально, тобто зробити його не військовим, ну так, треба вносити зміни до чинного законодавства. Таке в українській політиці практикувалося, згадайте хоча б історію з призначенням Луценка на посаду генерального прокурора, тоді під нього змінювали всю конституцію, і це вдалося. Так от цього разу такої проблеми вирішили уникнути і призначити цивільного. Хто такий Рустем Умєров? Інформації про нього дуже і дуже мало. Це народний депутат від партії «Голос», який приймав участь у переговорах України і Росії після початку широкомасштабного вторгнення, нібито за квотою Єрмака. Ну, в принципі, за квотою Єрмака у нас в українській політиці відбувається все. Так само, як і Резнікова, коли запитували, як ви потрапили на посаду міністра оборони взагалі в уряд е- Зеленського фактично, бо раніше, нагадаю, він працював із Кличком. Так, саме звідти ростуть його, ну, скажімо так, ноги у велику політику, але якщо брати ще глибше, то починав він свою політичну кар'єру ще з Віктором Ющенком. Так, він був одним із адвокатів, який приймав участь у славнозвісному, сумнозвісному судовому процесі щодо скасування результатів виборів другого туру президента України у дві тисячі четвертому році у Верховному суді. Він був серед того кола юристів, які саме цей юридичний процес і забезпечували. Далі він з'явився в Європейській партії у Київській міській раді, потім уже у Кличка, і от опинився у Зеленського. І так, дійсно, він говорив про те, що він добре знайомий з Єрмаком, і абсолютно очевидно, що Єрмак ці процеси кадрові контролює. Тому я не виключаю, що Рустам Умєров в тому числі є креатурою Єрмака. Хоча, да, був депутатом від партії «Голос». В принципі, Умєрова в публічній площині небагато, так само, як було небагато Резнікова, але ну, стало багато. Е, і, ймовірніше за все, зараз таким чином спробують каналізувати ці всі скандали довкола Міністерства оборони. Чи змінить це щось в самому міністерстві? Буквально днями вийшла цікава стаття на Forbes, ну, скажу так, е, презентаційна стаття про Рустама Умєрова. Він розповідає про те, яких великих здобутків досяг Фонд держмайна України, який він нині очолює. Бо минулого року, приблизно рік тому, його призначили на цю посаду. Також після гучного скандалу зі звільненням його попередника. За рік Фонд держмайна при Умєрові спромігся на малій приватизації зробити аж два і один мільярда гривень. Ну, дійсно, порівнюючи із попередніми роками, це немало. Але говорити про якісь такі суперуспіхи, ну, в мене, чесно кажучи, підстав немає. Швидше за все, це буде чергова креатура, фонд Єрмака у Міністерстві оборони, який буде виконувати свої там посадові обов'язки. Вже чимало критики лунає на адресу Умєрова про те, що він не ві-, ніколи не був дотичним до військової справи. Ну, Резніков також ніколи не був дотичним до військової справи, тому я думаю, ця критика трішки, ну, не про те. І хоча, направду, треба розуміти специфіку військової справи, розуміти, як триває війна, як вона може розвиватися, яка техніка потрібна і які рішення потрібно ухвалювати. Це, направду, дуже-дуже важливо. Втім, знову ж таки, ми, спираючись на досвід НАТО, говоримо про те, що посада міністра оборони – це не військова посада, а політична. Саме тому її очолює цивільний. Тому, ймовірніше за все, найближчі дні ми можемо побачити, це поки що, звісно, не стовідсоткова гарантія, але можемо побачити у Верховній Раді зареєстровану постанову про звільнення Резнікова з посади, потім його призначать послом до Великобританії, забудуть за всі скандали, які були довкола Міністерства оборони з яйцями, з куртками. Ну, в нас, в принципі, завжди так і відбувається. Але говорю, друзі, наголошую, щоб ви розуміли, довести винуватість Резнікова в судовому порядку по причетність до якихось, якихось хабарницьких дій неможливо. По-перше, він діяв, і я вас хочу запевнити, як юрист, він дійсно дуже-дуже грамотний, мудрий і хитрий. Діяв виключно відповідно до чинного законодавства. І встановити вину і причетність буде просто-напросто неможливо. А всі заяви, які будуть лунати про нього, будуть розглядатися як наклеп. І я не виключаю навіть, що такі якісь будуть навіть судові процеси з тими, хто там розповідав, що от є такі зловживання.
А призначення Умєрова, ну, ще раз кажу, навряд чи щось змінить. Тому, ймовірніше за все, воно точно відбудеться. Бо треба змінювати не особистостей, не персоналій у Міністерстві оборони, а змінювати, в принципі, саму систему із державними закупівлями. Тому що оця прозорість, про яку нам нав'язували і говорили постійно, що вона зменшує корупційні ризики, це все від лукавого. Нинішня система державних закупівель, вона хороша лише для тих, хто її створив. Ну і звісно, буквально на сам кінець додам. Я слухав коментар Подоляка з приводу цих державних закупівель, мовляв, при чому тут ми, до чого тут центральна влада? Он є депутати місцевих рад, пред'являйте їм претензії, тому що вони відповідальні за те, що ремонтують корти на триста мільйонів, чи представляють бруківку на вулиці Богдана Хмельницького, чи там ще якісь е, роблять інфраструктурні проекти, які зовсім не потрібні під час війни. Я розумію. Але законом це визначено, який ухвалює Верховна Рада. Тому Верховна Рада, в принципі, може на період воєнного стану ухвалити дещо інші рішення. Підписуйтеся, друзі, на мій канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Чекаємо на нового міністра оборони. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!